Сьогодні, дорогі друзі, ми будемо з вами розвінчувати міф про цивілізований світ. Адже саме таким визначенням оперують всі ті християни, які прагнуть святкувати Різдво Христове з католиками і прагнуть переконати це робити православних з протилежною точкою зору. Вони часто кажуть, ви нічого не розумієте, треба святкувати разом зі всім цивілізованим світом. А чи насправді цей світ цивілізований, розглянемо детально у нашому відео. Під терміном «цивілізований світ» прості люди часто розуміють великі держави Західної Європи – Великобританію, Францію, Німеччину та, звісно ж, гегемона Сполучені Штати Америки. Та все ж, щоб побачити, наскільки вони цивілізовані, треба повернутися до історії, в минуле, до витоків утворення цих держав. Стародавня Римська імперія. Використання тортур та страт у стародавньому Римі було звичайною практикою. У свій час перші християни відчули на собі всю красу в лапках римської цивілізації. Римське право використовувало розп'яття не лише для вбивства, а й для зневаги та підкреслення низького статусу засудженого. Йосип Флавій згадує, що євреї високого класу раніше розпинали лише для того, щоб позбавити їх привілегійованого статусу. Іноді перед тим, як повісити, жертву сильно били, що призводило до значної втрати крові, стану шоку та божевілля жертви. Жертву прив'язували або прибивали до балок. Для цього використовували залізні цвяхи довжиною від 13 до 18 сантиметрів. Бувало, що після страти нігті страчених забирали очевидці страти і носили при собі як амулет-оберіг. Засудженого, який був прибитий до балки, розтягували і кріпили до вертикального стовпа. Такий спосіб страти через розп'яття сформував його найвідомішу форму – хрест. Ну як вам така цивілізація? Хрестові походи. Начебто під хорошим приводом, організовані католицькою церквою походи проти загарбників мусульман перетворилися на варварське розграблення православної Візантійської імперії з центром у Константинополі. 13 квітня 1204 року римські християни взяли місто і по-варварськи його пограбували, вбивши тисячі мешканців.
Ось такі виявилися брати-християни з Риму. Тут якось взагалі незручно вийшло. Європейська колонізація Америки. Тут взагалі все дуже просто. Цивілізовані європейці розділили між собою американський континент, а потім з допомогою різних інструментів спробували завоювати його. Перші півтора століття після подорожі Колумба корінне населення Південної та Північної Америки зменшилося приблизно на 80% від 50 мільйонів в 1492 році до 8 мільйонів у 1650 році. Це переважно відбулося через спалахи захворювань зі Старого світу, але дуже часто і через вбивства та примусову працю. З географічної карти зникли імперії інків та ацтеків. Що ж до Північної Америки, то про європейську цивілізацію вам можуть розповісти племена індіанців, частина яких була вбита, а частина загнаних у резервації. Наступний приклад один із жахливих у відношенні, коли люди одної цивілізації, однієї країни вбивали своїх же співвітчизників лише за те, що у них протилежна точка зору на віросповідання. Варфоломіївська ніч. Різанина у Франції, в результаті якої католики в ніч на 24 серпня 1572 року, День Святого Варфоломія, почали масово вбивати протестантів. Катерина Медічі, мати короля Карла IX, була ініціатором цієї різанини, що розпочалася 24 серпня з вбивства адмірала Гаспара де Коліньї і поширилася на увесь Париж та окремі міста й села поза ним. Вбивства гугенотів тривали декілька місяців. Сучасні оцінки кількості загиблих коливаються в межах від 5 до 30 тисяч гугенотів. Цю трагедію вважають однією з найбільших в історії релігійних війн. Ну як вам такий цивілізований світ? А тепер перейдемо до початку ХХ століття. Перша світова війна, яка тривала з 1914 по 1918 рік, саме тоді було вперше використано хлорний газ, порушивши Гаазьку конвенцію. Це скоро стало звичним явищем для обох воюючих сторін, попри те, що це ніколи не приносило перемог у битвах, та наслідки його застосування були жахливими. Вони спричиняли повільну і болісну смерть. Це стало одним із найбільших жахів війни, що закарбувалися в людській пам'яті.
Друга ж світова війна запам'яталась концтаборами, де людей масово вбивали, а з їх останків робили мило та дамські сумки. А скинута ядерна бомба на Хіросіму та Нагасакі просто поставили жирну крапку під людською гуманністю американців по відношенню до японців і показала цілому світу, що не все так просто з цивілізованим світом. Ще один відносно свіжий приклад – бомбардування Югославії силами НАТО у період з 24 березня по 10 червня 1999 року. За 78 днів регулярних бомбардувань території Югославії загинули до 528 мирних жителів. Загалом було скинуто 14 тисяч бомб. Масовані бомбардування перетворили всю територію бувшої Югославії на зону екологічного лиха. Ми не будемо тут говорити про причини та доцільність. Ми говоримо про гуманність західної цивілізації, не більше і не менше. Таких прикладів в історії можна знайти дуже багато, тому коли хтось буде говорити про цивілізований світ, потрібно спитати, а чи дійсно він цивілізований? І чи може бути цивілізованим той світ, який побудований на крові інших людей та інших цивілізацій? Висновок. Отже, коли православним будуть ще раз казати про відзначення релігійних свят з цивілізованим світом, спитайте у тих, хто це каже, а чи дійсно цей світ цивілізований? Ми дякуємо вам за те, що дивитеся. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.